Олеся Максимець. Тінь зради перекреслила все життя. Того вечора Інна вирішила, що залишиться вдома. Ну не могла вона спокійно дивитися в щасливі очі подруги і Ярослава. Вирішила, що краще зовсім з ними не зустрічатися, тож поспішила додому. «Інно, зачекай!» – гукнула Зіна, наздоганяючи подругу, що вже завертала на подвір'я. «Та що ти знову?» – скривилась Інна, поправляючи косу. «Спізнишся до Ярослава, він же тебе, як завше, на лавці під тополею чекає». «Не коверзуй, а йди з нами», – засміялась Зіна. «Ти ж знаєш, він із тобою ладен посидіти. Каже, що ти дуже начитана і маєш гарне мислення». Оце із тобою пекло. Бо Інна хоч і мовчала, вже давно сама мліла від того, як Ярослав сміється, як сором'язливо опускає очі, коли Зіна щось щебече. Усе село знало, буде пара Зіна і Ярослав, а Інна? Інна лише тінь. Того вечора Ярослав подарував коханій розкішний букет троянд і нарешті освідчився. «Зіно, я тебе люблю і прошу стати моєю дружиною». Зіна, почервонівши, тільки прошепотіла: «Я тебе теж люблю». А Інна, яка сиділа за кущами, стиснула кулаки. Її серце тріснуло. «Ніколи тобі щастя не буде, от не буде і крапка», пообіцяла собі. І почала думати, як це влаштувати. Через кілька тижнів селом поповзла чутка, яку переповідали в кожній хаті. А ти чула? Люда вагітна. Від кого, як ти думаєш? Кажуть, від Ярослава. Та не може бути. Він же із Зіною. А ти в Люди животик бачила? Люда не заперечувала. Вона приїхала на канікули до старенької і глухої бабусі, котра майже не виходила з хати, тому не знала, якими чутками повниться село. Ходила з опущеними очима, ніби соромилась, але й не спростовувала пліток, хоч і не раз про ту вагітність говорили при ній. А в тіні стояла Інна та спостерігала, як падає чужа любов. «Ти ж мені казав, що я одна для тебе», – кричала Зіна до Ярослава. Сльози заливали її обличчя. «Зіно, та то брехня. Люда, вона, я навіть, та я й близько. Замовкни». Вона пішла, не озираючись, а за кілька днів виїхала із села назавжди. Минали роки. Зіна жила в місті, працювала в бібліотеці, уникала людей. Навіть кота завела аж на п'ятому десятку. Вона ні з ким не говорила ні про Ярослава, ні про Інну, ні про те, як її серце тоді обірвалось. Аж ось уже у 45 зустріла Петра.
Він зайшов до бібліотеки спитати щось про старі газети, а лишився на довгу розмову. Через півроку вже ходили за руку. «Зіно, – сказав він одного вечора, – а поїхали у твоє село. Хочу побачити, де ти виросла. Мабуть, час». На кладовищі вона зупинилася біля хреста, обвитого калиновою гілкою. Там спочивали її батьки. Вітер гойдав пожовклі листки. «Зіно», – почулося ззаду. Вона озирнулась. Інна, стара, змарніла, очі повні сорому. «Це ти?» Зіна не зрушила з місця. «Я маю сказати про Люду, про Ярослава. То була я. Я придумала це все. Я змусила Люду збрехати, бо я не витримувала, як він тебе любив». Зіна мовчала. Вітер стиха нашіптував щось у траві. «Пробач мені, Зіно, будь ласка». «А Ярослав?» – спитала нарешті вона. «Що з ним?» «Він помер 2 роки тому, не одружився. Писав вірші для тебе». Зіна довго мовчала. Потім підійшла до Інни, глянула їй просто в очі і сказала: «Я тебе пробачаю, але ти собі пробачиш?» І пішла геть. А Інна стояла між могилами, стискаючи хустинку, і плакала, бо тінь зради ніколи не зникає просто так. Після того дня на кладовищі Зіна не могла знайти собі місця. Петро бачив, як вона змінилася, очі стали важчі, губи стиснуті, як у людини, яка знову навчилась мовчати. «Хочеш поговорити?» – обережно спитав, коли вони пили чай. «Не зараз», – відповіла, дивлячись у вікно, де поволі сірів вечір. Але вночі вона прокинулась та прошепотіла. Я не встигла з ним попрощатись, не повірила, не дочекалась. Петро мовчки її пригорнув. Він розумів, біль не потребує пояснень. Через тиждень Зіна повернулась у село сама. Зупинилась біля будинку Ярослава. Старенька хата, вікна закриті, а біля порогу глиняний горщик із засохлою геранню. Хтось приходив сюди. «Хто тут?» – почулося за спиною. «Це я». Зіна обернулась. Перед нею стояла стара жінка з ціпком, сусідка Ярослава, тітка Марія. «А я тебе пам'ятаю». Її голос тремтів. Він тебе чекав. Щовечора сидів тут, дивився вдалечінь, писав. Показати? Зіна мовчки кивнула. На старому письмовому столі пожовклі листи, зв'язані шнурком. Зіно, я не знаю, чи ти колись це прочитаєш, але я все одно пишу, бо серце не витримує мовчання.
Мені снишся, як тоді, вишневого вечора, коли ти тримала мою руку і казала: ти тільки не зникай. Я не зник. Я просто залишився чекати. Якби хоч раз поглянула мені в очі, побачила б правду. Я не зраджував. Ніколи. Сльози крапали на папір. Зіна не стримувалась. Чому він мене не шукав? Прошепотіла. Ми могли б бути найщасливішими в усьому світі. Могли б, якби не ота тінь зради, що перекреслила все життя.